Мистецтво кінцуги – як знайти сили жити далі навіть у часи війни. Поетичну збірку проникливих віршів презентувала Ірця Кошлата. Придбати її можна у Хмельницькому художньому музеї.
Кінцугі – це старовинне японське мистецтво відновлення речей. Після того, як вони пошкоджені, за допомогою спеціального золотого клею, японці не одне вже століття так лікують і відновлюють речі. Тобто це про те, як зібратися і жити далі. Саме з такою темою виступила наша місцева поетеса Ірця Кошлата або Ірина Чабанова в соціальному житті. Це вже друга її поетична збірка.
Фотографії Ольги Нікітіної стали ілюстраціями до цієї збірки. Книжка та зображення у чорно-білих тонах. Таким є сьогодення українців вже понад два з половиною роки. І саме за цей період війшла поезія Ірці Кошлатої до презентованого видання. Гроші на друк дав чоловік поетеси. Він зараз служить у Збройних силах України.
Цю збірку можна придбати в Хмельницькому обласному художньому музеї і допомогти нашому війську. Також, якщо для вас двісті п'ятдесят гривень – це великі кошти, можна за п'ятдесят гривень купити таку поетичну листівку, теж тут є фотографія і Ірціни вірші.
Частину отриманих від продажу книги коштів поетеса спрямує на потреби підрозділу, де зараз служить її чоловік.